У професійне свято виконавчої служби за особливі заслуги працівників було нагороджено грамотами від начальника управління та від імені голови Закарпатської обласної ради. Із відзначенням Дня працівника виконавчої служби співпало і підбиття річних підсумків. За словами начальника управління, успішних стягнень за останні одинадцять звітних місяців було більше – на цілих сім мільйонів. Каже, в першу чергу забезпечують виплати на користь державних структур шляхом продажу майна підприємств. Втім, при цивільних позовах ситуація складніша.
Якщо в людини нема ні машини, ні квартири, вона безробітна і нема абсолютно за рахунок чого відшкодувати ту шкоду, адже навіть існує законодавчо визначений перелік майна, який не можна описувати. Це там одне ліжко, там одяг особистий, такий, який необхідний для носіння. Кінцевого результату у вигляді погашення коштів може не наступити.
Що ж до категорії заборгованостей, то, як не прикро, найчастіше не сплачують аліменти. Лідер – місто Ужгород та Рахівський район. Сплачувати добровільно за рішенням суду мало хто хоче, тому доводиться використовувати всі механізми впливу, передбачені законом, і накладати обтяження.
Прикро потім приїхати в ЧОП і не виїхати за кордон. Ну, це неприємно. Прикро, коли ти продав автомобіль колись там по дорученню, а через три роки ти не можеш його зняти з обліку, тому що там накладений арешт. Тобто тільки такі якісь примусові такі заходи, які десь обмежують людину, вони стимулюють до того, що дійсно треба розрахуватися, дійсно треба заплатити.